Що, знову не хочеш прокидатися зранку? Намагаєшся боротися з апатією і ніяк не можеш її перемогти. Ой, знову цілий день просидів в телефоні, а на базові побутові справи геть немає сил, а на вулицю коли останній раз виходила? Йой, здається, у тебе проблеми. А що, якщо я тобі скажу, що більшість подібних проблем зникнуть після однієї ну дуже простої дії? Видали клятий тікток. Десь в далекому дві тисячі вісімнадцятому, коли Інстаграм був на вершині своєї популярності, я почала помічати оці всякі пафосні відео з переходами в своїй стрічці. Я тоді була малою, і мені здавалося це таким крутим, ну типу, вона така йде, бачить свою знайому, і вони тиснуть одна одній руки, і потім, коли її знайома розвертається і йде далі, вона така пафосно миє руки, ну типу, тому що їй було гидко тиснути руку тій дівчині. І це все ще й під круту музику, та ти що? Я швиденько прохавала, що то за мережа, і, звісно ж, встановила собі той TikTok, щоб насолоджуватися цими шедеврами кінематографії. Перший час я ходила вся така натхненна, уявляла, як я знімаю свій перший TikTok, де я спочатку така типу негарна, а потім пафосна музика стає ще пафоснішою, стається ультрамодний перехід, і я вже така вся гарна. А потім моє відео набирає мільйон переглядів, і я за день стаю популярною, і в мене вже купа фанатів. Ось тут я вперше запнулася. Бо, як виявилося, щоб бути крутим тіктокером, треба мати айфон. І я таки вбабахала літні канікули для того, щоб на нього заробити. Тепер залишилось лише знайти круті ідеї і почати знімати. Але перед цим я хочу подякувати божественній Маріні, адже саме вона є фундаментом цього каналу, і саме завдяки цій пані ви бачите це відео раніше, ніж планувалось. Спочатку я сиділа в тіктоці, коли поверталася додому після школи, і мала вільну годинку перед тим, як робити Д З. Моєю метою було шукати класні ідеї. Поступово я почала забувати, для чого мені TikTok, і стала дивитися його вже просто по фану. А потім я почала залипати в тіктоці під час прийому їжі. Я почала його скролити на перервах в школі, а згодом і на уроках непомітно від вчителів. Я перестала виконувати Д З, бо дивилась TikTok. А ще згодом я стала проводити півночі, залипаючи в TikTok. Підсумку я прокидалась тіктоком, приймала ванну з ним, з ним же їла і вчилася, відпочивала і засинала я також з ним. Тепер чиста математика. З вільної годинки після школи TikTok перетворився в повноцінні дванадцять-п'ятнадцять годин мого дня. Що найгірше, я не бачила в цьому проблеми. Дуже швидко я перетворилася в якогось овоча з депресією. У мене зникло бажання жити, я забувала їсти, до останнього відтягувала поклик природи, перестала виходити на вулицю і спілкуватися з друзями. А працює це так. Спочатку ти дивишся відео з котиком. Тобі весело. Наступне відео вже дуже сумне, і ти ледь стримуєшся, аби не заплакати. Наступне відео знову веселе. Таке швидке перемикання емоцій ненормальне для людського організму. Це те, що люди звикли називати емоційними гойдалками.
Але в масштабах Тіктоку все трішки гірше. Ти перестаєш правильно реагувати на тригерні ситуації. Там, де треба плакати, ти будеш сміятися, а де треба бути веселою, почнеш відчувати апатію. Ну нічого страшного, подумаєш ти, у всіх так буває. Але проблема тут ще в тому, що ти в періоди відпочинку забудеш, що таке відпочинок. Ти будеш просто лежати і дивитись TikTok, який вже став частиною твого життя, забираючи, немов вампір, сили та бажання в тебе жити та щось робити. TikTok дає допамін, а враховуючи швидкість та легкість отримання, для мозку це ідеальне джерело, аби його отримувати в необмежених кількостях і в будь-який момент життя. І ось так непомітно ти стаєш його рабиною, безвільною маленькою людиною, яка лише тягнеться до телефону, аби поводити пальцем знизу вверх, знизу вверх і так по колу. Але завдяки єдиній близькій людині, яка змогла до мене достукатись, мої гвинтики в голові почали крутитися. І я допетрала, що мій головний ворог – це TikTok. Чим більше я його обмежувала, тим краще ставало моє життя. Зараз я взагалі його не дивлюсь. І знаєте, що зі мною сталося? Я знову хочу жити, я хочу розвиватись, я налагодила харчування і стала піклуватися про себе. І нарешті наважилася вирішити проблеми, які відтягувала цілий рік. Отже, висновок такий. TikTok – це доволі небезпечна штука, і чим свідоміше ви підходите до його перегляду, тим краще. Якщо не можете повністю відмовитися від нього або максимально обмежити, постарайтеся принаймні вибудувати свою стрічку так, щоб у вас не було емоційних гойдалок, бо інакше ви ризикуєте стати головними героями цього відео. Тож бережіть себе і до зустрічі. Ага, я ж бачу, що ви не лайкнули, не підписались. Ну виправляйтеся швиденько, щоб оце не змучувати мене. Що це таке?